Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас буде тема, як ви вже здогадалися, знову про альтернативну енергетику. Така третя серія, завершальна, думаю, поки що по схемах для побудови сонячних електростанцій. Отже, сьогодні будемо розглядати схему мережевої сонячної електростанції потужністю 10 кВт. Трифазна система. Отже, давайте переглянемо схему ближче. Дана схема складається з сонячних панелей. У нас тут використовується 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 панелей сонячних, один МППТ-трекер, стринг і другий. Сонячні панелі вибираються потужністю від 550 до 600 Вт. Ось так, щоб було видно трошки я покажу. Далі напруга, як ви бачите, від сонячних панелей йде до таких пристроїв, вони вже продаються, готові такі з коннекторами, як бачите, перемикачі системи там захисту якісь, можливо, є. Далі напруга через оці системи у нас перемикання йде на автоматичні вимикачі постійного струму і на ОПН. Використовуються також запобіжники, я їх тут не намалював, для кращої ефективності спрацювання сонячної електростанції, якщо будуть якісь негаразди. Отже, далі дивимося, напруга йде постійного струму у нас один МППТ трекер і другий МППТ трекер, ПВ1 і ПВ2. Як ви бачите, вона підходить напруга постійного струму від сонячних панелей до інвертора. Використовується в даній системі інвертор потужністю 10 кВт. Ну, якщо у вас буде трошки там більша система по сонячному масиву, можна брати і більш потужніший інвертор. Далі тут заземлення я намалював. Вихід іде під'єднання лінії L1, L2, L3, адже це трифазна система, нейтраль. Через автоматичний вимикач змінного струму, вже наголошую, змінного струму. Під'єднується також тут, ви бачите на малюнку, ось є ОПН змінного струму. Ну і тут вже в нас автоматично, перепрошую, вольтметри, амперметри, такий блок вольтметр, амперметр, трифазний L1, L2, L3, він показує і напругу, і струм на кожній фазі відповідно. Далі в нас напруга змінного струму йде, ось ви бачите, на автоматичний вимикач вибирається в залежності від потужності сонячні панелі, які у вас будуть використовуватися. Ну і напруга під'єднується, йде вже сюди на лічильник. Лічильник трифазний, використовується трифазний лічильник. І ось далі йде у нас тут мережа. Мережа 380 вольт використовується, адже трифазна в нас система, наголошую. Інвертор, мережевий інвертор, і він може бути гібридний інвертор потужністю 10 кВт. Ось його модифікація.
Адже цей інвертор ще може працювати з накопиченням енергії, такі накопичувачі електроенергії, тобто будуються акумуляторні системи, до нього можна під'єднувати потужні акумулятори від 5 до 25 десь там кіловат. Ось така система, можна під'єднати ще потужні такі акумулятори, і ви будете використовувати енергію, яка вже буде заряджатися в день від сонячних панелей, а у вечірній там нічний час використовуватись для своїх власних потреб. Загальна потужність сонячних панелей в даній системі дозволяє підключати панелі потужністю до 15 кВт. Ну, ось така коротка схема. Коротке таке відео на завершення, третя серія по схемах сонячних електростанцій. Отже, так покажу ще, щоб всім було видно. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!